Скажіть, будь ласка, як запустити желудок козі, бо коза сьогодні три дні нічого не їсть, тільки стоїть, стогне.
Чим обгодували?
Е, Капуста, і капуста їла, е, морквиння.
Молодці, Кока-коли заливайте. Пів літри Кока-коли, не менше зразу, або там сімсот п'ятдесят мілілітрів, якщо є у вас така бутилочка, ну, бутилка Кока-коли, у вас є можливість де її зараз купити?
Вона зараз стоїть запакована на є.
Оцю бутилочку, у вас тільки одна є, так?
А ще пепсі, пойдут ще пепсі.
Е, ні, лучше Кока-кола, бо якщо капуста, то вона тяжка, треба таке, щоб її розчиняло. Кока-кола. Ну, то хоч те і пепсі вже залийте. А розсіл з квашених огірків, таких звичайних квашених. Ну, ну то можете за, заляти розсолом її з огірків. І, а панкреатин таблетки маєте?
Креатин, напевно, що ні. Кругля є біла.
Ні, ні, то ні, то треба таблетки панкреатин або, або, ну, або от розсолом заливайте, бо в крайньому разі тею пепсі попробуйте заляти. Ну, я не заливала, я не знаю. Я знаю, що Кока-Колою вона запускає, якщо от обгодовлена, то воно запускає желудок. Ось, то тільки як будете заливати, берете шпринцовку, є ваша шпринцовка? Берете в шпринцовку за щоку на кутні зуби. Шпринцовкою заливаєте десь так грам чотириста.
А вода пізніше пити.
Якщо вона сама не буде пити, то так грам триста-чотириста, не менше грам триста заляти. Ось, і тоді з пляшки, боронь Боже, бо за, захлинеться і здохне, не, не врятуєте ніяк. То вам не корова.
Я, я вже залила, я так нею
Не можна так, тільки або шприц двадцятка без голки за щоку на кутні зуби заливається, або, або шпринцовкою. За щоку на кутні зуби поволі так заливаєте, і вона буде ковтати, вона не вдушиться. Ось.
знайшла її.
Так, щось таке. Добре, бо я на ефірі, якщо що, то потім ще дзвоніть. Ну зараз я в ефірі.
Скажіть, будь ласка, скільки мілілітрів заляти?
триста-чотириста, не більше. Все, давайте.
Ну, ті люди повтікають.
Вибачаюся, людоньки, бо людині біда. Козу обгодували капустою. То капець. Е, так, Падимир Рябенко, добрий вечір. Бать... Батайськ смотрить. Ага, добрий вечір. О, то Падимир. То ти вже давненько до мене заходив. А де то ти так сачкував? Що це тебе довго так не було?
Люба Любарська, Марічка, Бог поміч, щоб добре підготовитись. Зараз Наталя, як буде йти підложувати, покаже мені гортензію, я вам покажу, яка вона. Покажи мені гортензію. Підложиш грубу. Надя Чикарьова, здравствуйте, дорогая Любочка, голубочка, здоровья, счастья, успехов, мира всем нам. Надежда Харков, Наденька, доброго вечора, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Тетянка, доброго вечора чатівцям. Привітики, Юля Бойко, Ксюша, Оля Прибельська, Іночка, І, Іночка, Натуся, Марія, вітаю вас, миру, спокою, здоров'я. Танечка, доброго, мирного вечора, спокою, затишку. Андрій, у нас тепло, тьоть Люба, сьогодні двадцять два було днем. О, це у вас тепленько. Ну, у нас не було стільки, але досить, досить тепло також було. Але я бачила в інтернеті, як лежачі в лоток присипають землю і вона пускають гілочки. Попробую, бо рози та... О, дивіться, бачите, як я посадила вже в землю, і ця вже ото вигнала ось два листочки нових, а ця почала пускати листочка, ця ще, ця ще без листочка, і ця почала пускати листочка.
Ти вже придумала, де її посадиш?
А отут є один патичок в землі, то бачу, що він почав теж листочка пускати.
Почала. Почав.
Почав. Ось, то в мене п'ять, п'ять штучок вкорінилося. Я обтяла, і вони один сох, а п'ять впустило корінчики. Ну, думаю, якщо Бог дасть, все буде добре, до весни поросте один, один сох тільки.
Тільки один зі всіх сох. Ну, то хороший спосіб.
То, думаю, якщо Бог дасть поросте, то на весну вже будуть гарні корчики.
Де ти його посадиш?
Десь я найду собі, не переживай.
Як завжди кажеш. Де мій патик? Тут щось так холодно.